Доброго дня всім друзям, всім підписникам, всім знайомим, всім майбутнім підписникам. До речі, хто дивиться відео, не забуваємо ставити лайки, дизлайки, можливо, кому дуже подобається. І підписуватись на канал. Далі буде багато цікавіше, йде весна, багато буде цікавого контенту. Сьогодні вам представляю чергову таку кришку на колодязь або дашок на криницю, кому як. Зроблено своїми руками, але фабричної якості. Дана кришка стає на катку, розрахована таким чином, що вона стає на катку з діаметром від 75 до 98 см. 98 – це найбільші катки, які я бачу у вільному продажі. Ну, так звані каналізаційні катки, але їх часто вкопують вже в колодязь. Він весь повністю, ну майже весь повністю сосновий. Ця кришка соснова. Перше, вона вся обшита вагонкою. Якщо ви можете побачити, це є фабрична вагонка. У нас у Звягелі є завод, який робить її. Я вам зараз її покажу ближче. Покажу її ближче. От. Це отака от вагонка. Бачите, на ній вищого сорту. Спеціально куплена вищого сорту. Наклейона, от ви бачите шипи. От. Завдяки цьому її не крутить, не верне, нічого. Вона буде роками стояти, хоч би що. Вал зсередини, вона, зразу кажу, вся прокрашена. Для безпеки основа її прокрашена. Це подовжить срок її служби. Барабан. Барабан дуже легенько обертається. Якщо ви бачите, от є крючочок для того, щоб чіпляти трос, цеп, хто як хоче. Причепили, загнули і користуєтесь. Значить, барабан. Барабан має металеву основу. На валу стоїть. Вал стоїть на отаких от заводських підшипниках. Не якихось самопальних там, куплених за 3 гривні, а хороші підшипники, доволі таки недешеві, які також будуть довго-довго служити. Кована ручка, уварена, ну, вже якби під стилістику зроблено кругла дерев'яна ручка, за яку ви, власне, будете цю корбу крутити і так далі. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що власне, оце все для продажу, це все я ще зітру. Не все встиг. Завіси, ручки, ви можете бачити, доволі потужний грубий метал.
Також вони йдуть фабричні, доволі таки непоганої якості, я б сказав, навіть доброї якості. Ручка кована, виглядає доволі таки цікаво. Все прокручено саморізами, не просто з пістолета вистрілені якісь там скоби чи хвоздики. Все прокручено, все міцно, все надійно. Така криниця буде довго радувати свого власника. І за умови правильної підбору, правильної палітри кольорів буде радувати довгі роки свого власника. Значить, на рахунок фарби. Ця криниця продається не фарбована. Її ціна не фарбованої становить 3700 гривень. Фарбованої буде її ціна 4000 гривень. Значить, чим я фарбую? Є палітра кольорів. Кому буде цікаво, звертайтеся якось в особисті чи через коменти, я скину палітру кольорів. І зараз хочу показати, чим же я фарбую. А фарбую я отакою штукою. Це не дуже хоче фокусуватися. Це Відарон імпрегнат. Не лакобейц, а саме імпрегнат. Колір мій, один з моїх улюблених, це американське червоне дерево. От. Ну, воно пише 6 років, але практика показує, що за умови нанесення у два шари, 2 роки проблем взагалі немає, а далі просто варто чуть-чуть обновити. Можна навіть з пульверизатора, і знову кілька років буде радувати свого власника на подвір'ї гарним видом, гарною якістю. Даний колодязь — це все зроблено своїми руками, але я старався і роблю вже їх реально фабричної якості. Тому пропоную вашій увазі, шановні, 3700 в такому вигляді, 4000 буде фарбований. Доставку домовляємося. По місцевості це може бути навіть і безкоштовно, дивлячись куди, дивлячись як. Десь далі будемо думати, як її доставити, щоб ви поставили. Весна йде, треба щось обновлювати трошки свій сад, своє подвір'я. Тому от якось так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, такого контенту далі буде більше. Всім добра, всього доброго.